Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і у цьому відео я не буду проводити повний спектр тестів mil std 810H на смартфоні. Не тому, що боюсь вбити Motorola Edge 50 Neo, а тому, що цей смартфон з великою вірогідністю втратить товарний вигляд. І це перша річ, яку вам варто розуміти про mil std, і пряма причина того, чому навіть настільки захищені смартфони йдуть у комплекті з захисними чохлами. Захист за військовим стандартом не повинен вберігати дизайн вашого пристрою від подряпин та іншої косметичної інвазивності. MIL-STD-810H має захистити ваші дані, вашу сім-карту, ваші фото, USB роз'єм на смартфоні, бо є речі, які цінніші за сам смартфон, навіть якщо це Motorola. Ваші спогади, ваш час, ваші нерви. Їх не повернути, якщо з ними щось станеться. Втім, що взагалі таке mil std 810H? Це система тестів військового стандарту США, актуальна версія якої 810G використовується Міністерством оборони США і навіть в НАТО. У нас про це є стаття. Якщо цікаві деталі, вам туди, вона дуже детальна. Але якщо коротко, то ця система тестує витривалість електроніки при умовах високого і низького тиску, температур плюс вологості, крижаного і звичайного дощу. Техніка проходить крізь пил і пісок, має витримати піротехнічний удар, прискорення, проточну воду, вібрацію від стрільби, акустичні шуми і сонячні промені. Тому, власне, mil std 810 і нерівноцінний, скажімо, IP68, бо рейтинг IPX визначає лише те, наскільки страшні смартфону, наприклад, пил і волога, а не сонячні промені. Також відмічу, що проходження лабораторних тестів не гарантує, що ваш смартфон виживе під час вибуху, наприклад. Ну бо завжди можна на тест віддати один семпл, а на фабриці зробити інший і зробити його трохи менш прискіпливо. Ну, розумієте, правда? Для Motorola це не проблема, якість збірки у Edge 50 Neo відмінна, і якби з нею було щось не так, про це кричав би кожен оглядач. Я більше натякаю на китайський Китай, скажімо так. Але і там може бути все добре. Якщо у вас, наприклад, цеглик невмирущий з акумулятором 20 тисяч мАч, то там важче зробити семпл, який не витримає навантаження mil std. Загалом вам варто ось що розуміти і пам'ятати, і заради чого я взагалі це відео роблю. mil std 810H Це не ідеальний стандарт. Він не дає жодному з пристроїв плашку «безсмертний». Ви все рівно не повинні грати смартфоном в футбол або перегортати ним тюфтельки на пательні. Для цього є А. М'яч і Б. Лопатка. Використовуйте смартфон за призначенням, будь ласка, хоча б трішки. І не очікуйте, що товарний вигляд навіть Edge 50 Neo буде ідеальним, скільки б не пройшло часу. Я досі злий на виробника, що на дисплеї з заводу немає скла, бо знайти його навіть на AliExpress проблематично. Гідрогель без проблем, але саме скло проблематично, як і на Edge 50 Ultra, наприклад, який я оглядав недавно, посилання в описі під відео. Тобто, якщо ви хочете вберегти колір і текстуру, будьте обережні. А, і ледь не забув, нам же ж дали Motorola Edge 50 Neo в одному з найбільш екзотичних кольорів Mocha Mouse. Колір у прямому сенсі екзотичний, бо в Україні саме цей ви не знайдете. Але є інші. Зокрема, у мене ж вже був огляд Edge 50 Neo, і там був колір латте або піч. І я був від нього просто в захваті. Золото плюс шкіряний тон – це от просто комбінація з неба. Є також Nautical Blue, сірий грізаль і ще один, який мені дуже сподобався – бордовий Пончіана. То окей. Навіщо тоді взагалі mil std 810H треба, якщо він настільки рандомний? Він потрібен ось для чого. Якщо ваш смартфон зібраний за тими самими стандартами і за тих самих умов, в яких збирався тестовий зразок, що пройшов лабораторні умови mil std 810H, ви можете бути впевнені, що ваш смартфон виживе там, де не виживуть аналоги. Що дуже важливо, коли на фоні йде війна. Акустичні вибухи, тріснуті батареї, пожежі, уламки. І так, я розповідаю це як людина, яка вже деформована повномасштабним вторгненням, але згідно зі статистикою, таких, як я, в Україні 50%. Ми під це ідеальний ринок. Тому пристрої з mil std 810H, як от Motorola Edge 50 Neo, це найкраще, що ви можете обрати у плані надійності, доки ви не вирішили обрати собі якийсь смартфон-танк із заглушками на слотах. Але я впевнений, що багато хто з вас на таке точно не піде. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, що б ви обрали, якби могли обрати лише одну з двох речей. mil std 810H чи IP68. Я особисто обрав би собі mil std 810H, просто тому що війна навколо. Але ви пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину Soundmag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину Мотостаф і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!